Хто став новим папою римським? Сьогодні обрано нового 267-го папу римського, і вперше у світовій історії ним став громадянин Сполучених Штатів Америки Роберт Френсіс Превоста. Що за нього відомо? Він народився в місті Чикаго у штаті Іллінойс. Далі довгий період часу був місіонером католицької церкви в Перу. Далі був наближений до престолу попереднього папи римського Франциска, зокрема відповідав за призначення єпископів на їхні посади. Також був включений до дипломатичної діяльності католицької церкви, зокрема, був залучений до дипломатичних переговорів щодо встановлення миру в Україні. Його призначення вважають швидше політичним, адже дехто з оглядачів називає ось таке призначення те, що це був реверанс в бік американського президента Дональда Трампа, який, до речі, вже відреагував на це призначення, назвавши, що це надзвичайно хвилюючий і важливий сигнал для Сполучених Штатів Америки, і вже чекає на зустріч із новообраним папою Римським. Ну що ж, будемо бачити, якою буде діяльність новообраного папи Римського.